Вітаю, діти! А як можна пояснити, що таке батьківщина? У світі є різні країни. Вони всі цікаві та гарні. Але для нас найкращою є одна країна – це Україна, рідний край, земля, де ми народилися та живемо, місце, де народилися наші дідусі та бабусі, прадідусі та прабабусі. Люди, які народжені в Україні, називаються українцями. А справжні українці повинні знати вірші про Україну. Я пропоную вам вивчити вірш про нашу батьківщину, який називається «Це моя Україна». Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Пригадаємо цей вірш, граючи у гру «Закінчи речення». Я почну, а ви продовжіть. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Діти, сподіваюсь, вам було легко вивчити вірш «Це моя Україна». Любіть і шануйте нашу батьківщину. До побачення!